Слава Україні! В етері ранковий коротесенький випуск новин. Субота та неділя вже промайнули, а це означає, що...
А понеділок день величний, прозорі сильні почуття, витають сили потойбічні, долею смуток мається, у понеділок надихаюсь я.
Як я вже розповідав у минулих новинах, Google Stadia закривається. А тепер ще й трохи сумних новин згори накину. Більшість забавок не зможуть перенести свої сейви із Стадії на деінде. Наприклад, із закриттям Стадії один вуйко з інтернетів втратить 6 тисяч годин ігрового процесу в Red Dead Redemption 2. Тим часом Ubisoft намагаються дати можливість перенести сейви з вальгальних асасинів на інші платформи. До речі, ще трохи про юбіків. Вони зібрали 14 штук асасинів і продають такий бандл за 100 без одного доларів.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Інтернетами ширяться плітки, що у MultiVersus можливо з'явиться Джокер в озвученні від Марка Геміла,
Experience with this sort of thing, Mr. Hamill.
We're teenage mystery solvers.
Oh, I know who you are. You're the guys that recently helped Batman rescue Alfred from the Joker.
Jeepers, how'd you know about that?
Oh, I have my sources. <laughs> Sorry, I got something caught in my throat there.
який, до речі, у Твіттері переплутав українську з польською мовою.
Ні. Я твій батько.
Один з акторів забавки Horizon Forbidden West повідомив у Твіттері, що знімає рухи обличчя для гри. Проте суворі боси, надававши копняків, змусили видалити той твіт.
А ти єбанько.
Ukraine War Stories, та сама гра, що заснована на реальних історіях війни, вийде 18 жовтня і буде абсолютно безкоштовною для всіх у Стімі.
Це фундаментальна річ.
PlayStation Stars, який вже працює в деяких країнах, виглядає приблизно отак. Мені особисто чимось чомусь нагадало механіку отримання колекційних карток у Стімі. До речі, оті зірочки можна буде конвертувати в поповнення гаманця PSN.
Ми багаті!
Всім, хто робив попереднє замовлення гри Scorn, вчора був доступний до грання демо-пролог. Грати там дали небагато, всього 8 хвилиночок, які, до речі, можна глянути на офіційному каналі Xbox. В кінці традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ці новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хай щастить. Аналогічно.